сто популярних книг століття, шістдесяті роки. тисяча дев'ятсот шістдесятий Гарпер Лі «Вбити пересмішника». Книжка, за яку майже одразу дали Пулітцерівську премію, і після цього авторка майже нічого більше не написала. Головна героїня – дівчинка, яка ходить у штанях і б'ється з хлопцями, і вона разом з братом та своїм другом спостерігає за світом дорослих. Їхній батько – адвокат, він береться захищати темношкірого чоловіка, якого звинувачують у зґвалтуванні. І хоча всі зрозуміють, що він невинний, система вже вирішила інакше. Це одна з тих книжок, що говорять про страшне мовою дитячої наївності, я вважаю, це must-read. тисяча дев'ятсот шістдесят перший Джозеф Геллер «Пастка двадцять два». Антивоєнний твір, перший і найвидатніший роман автора, базується на його власному бойовому досвіді бомбардира повітряних сил США у Другій світовій війні. Головний герой відмовляється від додаткових бойових вильотів, але перепоною стає пастка двадцять два. Це про те, що коли ти хочеш зійти з дистанції і сказати, що ти божевільний, це означає, що ти не божевільний, тому що це цілком розумне бажання не хотіти померти на війні. Це сатира на бюрократію, абсурдні правила, воєнну логіку, якої часто немає, і вона в мене в списку до прочитання. тисяча дев'ятсот шістдесят другий Мадлен Ленг, A Wrinkle in Time, Зморшка часу або Складка часу. Книга, яку багато видавців відмовилися видавати, тому що вона занадто складна для дітей і занадто фантастична для дорослих. Школярка дуже розумна, з характером, її тато вчений і зник за підозрілих загадкових обставин, і вона вирушає його шукати, а подорожують вони через часопростір та інші планети. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, Сильвія Плат «Під скляним ковпаком». Щоденник внутрішнього апокаліпсису у м'якій або твердій палітурці. Головна героїня – це сама авторка. Роман частково базується на її власному досвіді, стипендія в Нью-Йорку, перший нервовий зрив, спроба самогубства. І книжка була видана під псевдонімом за кілька тижнів до того, як Сильвія Плат вкоротила собі віку. Сказати, що роман важкий, це як сказати, що депресія – це просто поганий настрій. Книжка чутлива, тривожна, чесна, а ще в українському виданні неймовірно гарні ілюстрації Анастасії Стефурак. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий, Роальд Дал, «Чарлі і шоколадна фабрика». Дитяча антиутопія, замаскована під цукерковий рай. Чесно, вона мені не сподобалася. По-моєму, Віллі Вонка – це ще той психопат. Він влаштовує смертоносні квести для дітей і при цьому робить вигляд, що нічого не може вдіяти. А умпалумпи – це, вибачте, расизм з присмаком какао. У початковій версії книги це були темношкірі дикуни з Африки, яких Вонка привіз на фабрику. Потім це переробили, але неприємний післясмак залишився. Не моє, як і всі інші книги Роальда Дала.